Гей, там же ж на чорні води, щада на конь козак моди, чуле же ж на все ж дівчино, є ще чуле з Україно.
Гей, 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 соколи, обміяйче гури ляси доли, дзвонь, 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 дзвонечку, мій степовий скоронечку. Гей, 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 соколи, обміяйче гури ляси доли, дзвонь, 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 дзвонечку, мій степовий дзвонь, дзвонь, дзвонь. Жаль, жаль за милою, за рідною стороною, жаль, жаль, серце плаче, більше її не побачу. Гей, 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 соколи, облітайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Гей, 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 соколи, облітайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій дзвіночку, дзвін, дзвін, дзвін. Плаче, плаче дівчинонька, люба моя ластівонька, а я у чужому краю, серце спокою немає. Гей, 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 соколи, обміяйче гури ляси доли, дзвонь, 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 дзвонечку, мій степовий скоронечку. Гей, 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 соколи, облітайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій дзвіночку, дзвін, дзвін, дзвін.
Браво, дякуємо. Дякую.